Вітаю всіх, хто з нами на п'ятому відстежує події цієї суботи, двадцять шостого серпня. Найважливіше станом на п'ятнадцяте у часі новин. Віднині контрнаступ рухатиметься швидше. Зе Ес У пройшли найважчу лінію оборони на півдні. Про це в інтерв'ю агенції «Ройтерз» розповів український командир, який брав участь у штурмі Роботиного. Військовий на псевдокомбат каже, наші оборонці вийшли на оперативний простір на Бердянському напрямку. Локальне просування фронту у бік Токмака збільшується. У Роботиному іще лишаються російські військові, окупанти контролюють кілька будівель, але це ненадовго, переконує командир. Додає, наступна лінія оборони московитів буде значно легшою. Раніше там е, дислокувалися лише війська окупаційного забезпечення.
На даний момент, от зараз вам кажу, от кажу, що всі робо- роботи на наша. Але дві хати на, на сьогодні, от ви, е, якщо подивитесь на моїх трансляціях, дві хати конкретно зараз ми боремося за них. Дві хати, і ми виходимо повністю, південна частина Роботино повністю під нашим контролем. Е, дивіться, ми пройшли основні шляхи, які були заміновані. Зараз осталась тільки логістика. Логістика Російської Федерації. Тут вони вже катаються самі. Тобі ж ми виходимо на ті рубежі, де ми можемо їхати і не боятися, що ми... Тобі ж те, що вони викинуть, понятно, що там десь на дорогу положать, це не, не замінування. От. А тут уже ми бачимо шляхи логістики. Вони самі їздять, самі під'їжджають, тобі ж іменно. Далі, далі я і впевнений, що ми підемо швидше.
Українські військові, ймовірно, збили ще один літак ворога поблизу Роботиного Запорізької області. Йдеться про Су двадцять п'ять. Головний редактор інтернет-видання «Цензорнет» Юрій Бутусов оприлюднив відео. На ньому видно, як російський штурмовик починає диміти ще у повітрі і падає. Водночас офіційно Генштаб у ранковому зведенні інформації про збиття літака не повідомляв. Поки зберігаємо тишу, ще не всі подарунки долетіли до Криму, каже начальниця прес-центру Сил оборони Півдня. Наталія Гуменюк в етері П'ятого каналу повідомила, що Сили оборони України ведуть активну контрбатарейну боротьбу на півдні і суттєво проріджують річковий флот росіян.
Окупантам там не переливки, тому що вони відчувають нестачу того річкового недофлоту, який ми прорідили минулою добою аж на тринадцять одиниць, а з цієї доби ще відмінусували одненько. Просто вони більше не наважились вивезти або вже більше не можуть знайти.
Росія незабаром може активізувати наступальні дії на Куп'янськ та Лиман, вважають у розвідці Великої Британії. Московити планують дістатися річки Оскіл та створити буферну зону навколо окупованих територій Луганщини. Бойові дії посиляться протягом наступних двох місяців, переконують експерти. Активність на цих напрямках фіксують і нині. За останні тижні росіяни проводили безуспішні наступальні операції. Їм не вдалося відволікти головні сили української армії. Вороже командування прагне перехопити оперативну ініціативу, додають у розвідці, адже Зе Ес У просуваються на півдні. Також загарбники перебувають під чималим тиском навколо Бахмуту. Упродовж минулої доби Росія майже сотню разів обстріляла території нашої держави з реактивних систем залпового вогню. Як доповідає Генштаб, літаки Московії понад шістдесят разів били по мирних містах. Натомість українські захисники витримали сорок атак ворога на різних ділянках фронту. На Мелітопольському напрямку Зе Ес У продовжують контрнаступ і закріплюються на зайнятих позиціях.
Авіація Сил оборони протягом доби завдала дванадцять ударів по районах зосередження особового складу та один по зенітно-ракетному комплексу противника. На Лиманському напрямку вів безуспішні наступальні дії в районах Новоєгорівки та Білогорівки Луганської області. На Бахмутському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районах Оріхово-Василівки, Іванівського та Кліщіївки Донецької області. На Шахтарському напрямку наші захисники успішно відбили атаки російських військ в районі Вугледара Донецької області.
Ще понад шість сотень російських армійців зустріли свій останній ранок напередодні. За даними Генерального штабу Зе Ес У, загалом наші оборонці знищили вже більш як двісті шістдесят тисяч кремлівських вояків. На металобрухт перетворили ще дванадцять танків москолоти. Свій останній штурм здійснили ще вісімнадцять бойових броньованих машин ворога. Більше ніколи не тероризуватимуть мирних українців вісімнадцять артилерійських систем противника. До того ж, сили оборони розпорошили ще дві реактивні системи залпового вогню росіян. Не пройшли випробування на міцність два засоби протиповітряної оборони московитів. Небесна варта спустила з хмар на землю ще одинадцять безпілотників країни-терористки, а також збила дві ворожі крилаті ракети. Вже ніколи не знадобиться станція техобслуговування ще тридцятьом трьом військовим машинам загарбників. І крім того, залізним непотребом стали ще дві одиниці спецтехніки росіян. Вибухові ночі на Росії не закінчаться ніколи. Московити знову скаржаться на чергову атаку невідомого безпілотника. Тамтешня влада бравурно звітує, що повітряну ціль буцімто вдалося збити на шляху до столиці. Вибух прогримів у підмосковних Хімках. У Москві вже вкотре оголосили план «Ковьор». Кілька годин аеропорти затримували рейси.
На Росії салюти, але москолота цьому не рада. У Кемерові спалахнув склад. Пропагандистські канали стверджують, що там зберігалася піротехніка. Над містом величезний стовп диму. На місці пожежі лунають потужні вибухи. Видніються також і спалахи святкових вогнів. Будівля складу повністю зруйнована, а вогонь швидко шириться. Площа займання вже понад шість сотень метрів. На місці працюють бригади ем ен есівців та екстрені служби московитів.
Скорее всего, горит либо магазин, либо склад с пиротехникой. Салют, дым.
Крісло під міністром оборони хитається дедалі більше, і все через корупційний скандал із закупівлями у відомстві для зе ес у. Раніше журналісти опублікували розслідування, в яких йшлося про придбання літніх курток замість зимових утричі дорожче. Згодом з'явилася інформація, що співвласником компанії, яка здійснювала ці закупівлі, був племінник народного обранця від «Слуги народу». На звинувачення відреагував Олексій Резніков, який запропонував парі. Мовляв, якщо куртки для зе ес у справді купували за завищеною ціною, то піде з посади. А коли ж ні, то свою роботу мають покинути нардепка Анастасія Радіна та журналіст Михайло Ткач. Що вони відповіли на таку заяву урядовця і яка мета такого парі, розповість Софія Норенко.
Парі від міністра оборони Олексія Резнікова. Виданню «Бабель» урядовець прокоментував скандал навколо закупівель літніх курток для Зе Ес У замість зимових і запропонував таке.
Якщо виявиться, що Міністерство оборони дійсно поставило сто вісімдесят тисяч літніх курток замість зимових, то я, міністр оборони України Олексій Резніков, пишу заяву про відставку. Якщо ж це виявиться брехнею, тоді нардеп Анастасія Радіна йде зі своєї посади, а журналіст «Української правди» Михайло Ткач йде з видання і на три роки припиняє займатися журналістикою.
Така заява обурила українців, які вважають, що у разі підтвердження оприлюдненої інформації просто піти з посади недостатньо.
Чому відставка, а не кримінальна справа, вирок і покарання?
Так просто піде? За законами нашої держави за таке передбачена кримінальна відповідальність, а він піде, уникнувши її.
Політолог Олег Саакян в етері П'ятого каналу зауважив, Тут йдеться про політичну відповідальність обох сторін. Хто звинувачує і хто виправдовується.
По-перше, це не підміняє собою діяльності правоохоронних органів, і це позитивно, тому що це інструмент вже політичної відповідальності, де Резніков каже: окей, не тільки міністр має її нести, але й той, хто звинувачує, має робити свою роботу якісно. А по-друге, це і формування в цілому інституту відповідальності медіа за, зокрема, подібні розслідування і звинувачення.
Журналіст «Української правди» Михайло Ткач уже відповів міністру. Він зазначив, Олексій Резніков мав піти ще після скандалу із закупівлею яєць, а його розслідування стосувалося факту, що племінник народного депутата від «Слуги народу» був співвласником компанії, яка і постачала скандальні куртки, і заробляла на цьому. І він охоче ознайомиться зі спростуванням цієї інформації, а ось покидати свою роботу не збирається.
Якщо ви готові спростувати цей факт, я, як і українське суспільство, вас уважно слухаю. Але протягом дня з моменту виходу розслідування ми так і не побачили будь-яких пояснень із цього приводу. Я піду лише тоді, коли останній внутрішній кат українського суспільства, який думає, що може безкарно використовувати владу суспільства у своїх приватних інтересах, заб'ється в кут. А наразі ідеї тих, хто перебуває на шляху до цього кута, мене не турбують, бо це моя робота. Укладайте не парі, пане міністре, укладайте договори про закупівлі по ринкових цінах і не з родичами слуг народу.
Членкиня Національної ради з питань антикорупційної політики та нардепка Анастасія Радіна прийняла парі від Олексія Резнікова і запропонувала до дев'ятої ранку двадцять восьмого серпня спростувати інформацію про племінника нардепа від «Слуг» у компанії постачальника та закупівель утричі дорожчих курток.
Спростуєте, я складу мандат. Одразу після ухвалення закону про відновлення публічного декларування статків чиновників, зокрема військкомів та горе-закупівельників для армії. Проти останнього виступаєте ви особисто.
Анастасія Радіна додала, міністр країни, яка воює, мав би зараз розбиратися зі своїми підлеглими, мав би забезпечувати військових Б П Л А. Такої самої думки й експертка Центру з протидії корупції Ольга Мельник, яка прокоментувала парі в етері П'ятого каналу.
Міністр не має грати в ігри воюючої країни, а має опікуватись максимальним забезпеченням Збройних сил України усім необхідним. І коли є звинувачення в корупційному, в корупційних крадіжках, він має давати відповідь, а не насміхатись над кожним з нас. Так людина може робити тільки коли вона благословлена зверху і коли вона впевнена, що вона не понесе за такі ігри жодної відповідальності.
Питання, як обирали компанію для поставок курток та як вони здорожчали на кордоні, нині продовжують розглядати в антикорупційному комітеті Верховної Ради. Софія Норенко, П'ятий канал.
В Україні, ймовірно, відбудеться додатковий призов. Про це в етері Українського радіо повідомив секретар Ради національної безпеки і оборони. Водночас Олексій Данілов зауважив, що мобілізація триває згідно з планом, який узгодили ще на початку великого вторгнення.
Так, військові звертаються і буде, скоріше за все, додатковий призов. Але це не значить, що це буде виходити за ті межі, які ми затвердили ще двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Мобілізація відбувається спокійно, і ті обсяги, які потрібні для наших Збройних сил, ніколи не перетинали ту позначку. Більш того, ми жодного місяця не виходили на ті показники, які затверджували.
У Малій Токмачці на Запоріжжі загинув цивільний. Окупанти обстріляли село з реактивних систем залпового вогню. Поранило одного місцевого. Як інформує військова адміністрація, за добу росіяни майже дев'яносто разів атакували Запорізьку область. Артилерією били, зокрема, по Роботиному, Оріхову, Оріхову та Гуляйполю. Ще з десяток обстрілів витримали Левадне і Кам'янське Таврійське, здригалося від авіаційного та ракетного ударів. Медики не змогли врятувати жінку, яка була поранена під час ворожих обстрілів Херсонщини. Вона померла в лікарні, повідомили в обласній військовій адміністрації. Росіяни поцілили по будинку в Ольгівці. Загалом за минулу добу загарбники сімдесят чотири рази били по області. І московити поранили одну людину в Кураховому, це Донецька область. Ворог гатив по населених пунктах на чотирьох напрямках, інформує ОВА. Зранку загарбники танками били по житлах в Авдіївці. У Багатирі вогонь окупантів понівечив техніку фермерського господарства. В Очеретинській громаді обірвані електромережі. Чималі руйнування на Горлівському та Лисичанському напрямках. Зранку Ерефія вдарила по Куп'янському району на Харківщині. За даними військової адміністрації, снаряди поцілили у сільське кафе, де було людно. Загинули двоє цивільних і ще один поранений. На місці працюють правоохоронці і екстрені служби. Минулої доби через російські обстріли у Чугуївському районі горіли пожежі. У селі Кучерівка пошкоджений газогін. У небі над Харківщиною збили два іранських дрони «Камікадзе». Успішно попрацювало повітряне командування «Схід». Росіяни запустили шахеди напередодні під час численних зльотів ворожих винищувачів Міг тридцять один К. Безпілотники летіли атакувати Україну з південно-східного напрямку. Щоби Україна здобула перевагу у небі, самих літаків Еф шістнадцять недостатньо. Про це в етері єдиного телемарафону зазначив речник повітряних сил Юрій Ігнат. Основним суперником для американських винищувачів є найбільш новітній російський бойовий літак Су тридцять п'ять, який обладнаний потужними радарами. Щоби гарантувати міцний захист неба, українські пілоти також повинні мати конкурентне озброєння.
Радари потужні, потужні ракети повинні бути в нашій авіації. Ми не повинні поступатися по Т Т Х тим самим Су тридцять п'ять. Так, таким чином ми зможемо завоювати перевагу в повітрі. Ну і зрештою всі інші цілі, які ставляться перед авіацією, перед багатоцільовими літаками. Бо Еф шістнадцять – це багатоцільовий літак, він mm-hmm. здатний буде забезпечити те, що нам потрібно на землі, на морі і в повітрі.
Понад чотирнадцять тисяч вильотів від початку повномасштабного вторгнення здійснили авіатори повітряних сил. Більш як шість тисяч разів вони летіли вражати сили противника. Нині українські льотчики відзначають професійне свято. Відео привітання оприлюднило командування повітряних сил.
Сьогодні ми відзначаємо День авіації. Без урочистостей, святкувань, концертів, парадних одностроїв. Це все буде, але після перемоги. А поки в боях захищаємо українське небо, нищимо ворога, визволяємо українську землю. Нині день для подяки усім авіаторам за героїзм, професійність, честь і гідність, патріотизм та відданість українському народу. Сьогодні день вшанування загиблих героїв, які віддали найдорожче, захищаючи рідну землю від окупанта. Ми низько вклоняємось родинам авіаторів, які щодня, затамувавши подих, чекають повернення з бойового виліту чоловіка, сина або тата. На жаль, ця війна забирає життя українських героїв. Сумуємо разом із родинами пілотів, чиї рідні пішли у вічний політ. Вони навіки залишаться в наших серцях. Поки ми записуємо відео, наші льотчики б'ють крилатими ракетами «Шедоу Шторм» і «Скальп» по ворожих пунктах управління, складах боєприпасів. Чимало орків сьогодні поїде додому в чорних пакетах. І таких пакетів буде для них все більше і все частіше. З моменту повномасштабного вторгнення авіацією повітряних сил здійснено понад чотирнадцять тисяч бойових вилітів. Понад шість тисяч – це на вогневе ураження противника. Близько семи тисяч – на винищувальне авіаційне прикриття. Дякую усім учасникам авіаційної коаліції за доленосні рішення для України. Дякую партнерам за надану техніку, зброю, боєприпаси. Але ми потребуємо такої допомоги більше, швидше і частіше. Щоб очистити небо від російського мотлоху, нашим льотчикам вкрай потрібні сучасні літаки і потужні ракети. Наші пілоти готові, вони зможуть, вони переможуть, і вони не раз це доказували. Вітаю всіх з Днем авіації України, тримаймо небо і разом до перемоги!
В Одесі почали консервацію найстарішого храму Спасо-Преображенського собору, який був сильно пошкоджений ворожим обстрілом у липні. Аби зберегти святиню від опадів та вітрів, зруйновані конструкції планують накрити гідробар'єром. Уже підготували дев'ятсот квадратних метрів стелі. Як тривають роботи та скільки коштуватиме реконструкція, дізнавалися наші одеські кореспонденти.
Боже мой, все, собора нема. Ребята,
Ворожа ракета зруйнувала опорні конструкції Спасо-Преображенського собору та знищила вівтар. Це сталося під час російської атаки на середмістя Одеси двадцять третього липня. Цим ударом загарбники нищили свої ж духовні скрепи. Адже центральний храм Одеси був освячений у дві тисячі десятому році патріархом Кирилом і до російської ракетної атаки був у підпорядкуванні Московського патріархату. Місцеві священнослужителі відхрещуються від належності до Московії та навіть спілкуються українською. Проте й до Православної церкви України переходити не квапляться.
Зараз ми знаходимося в епіцентрі ураження.
Навіть після удару собор не зачинив дверей перед вірянами. Служби тривають у нижньому храмі.
Господь явил нам великое испытание.
Верхний разрушен, поэтому других вариантов нету. Слава Богу, в этом храме два храма, нижний остался целым, поэтому служба служится пока в нижнем храме.
Ходжу в нижній храм, бо зараз треба наша обща э, задача, как <laughs> восстановление храма. На сегодняшний день мы все переживаем то событие, которое произошло с нашим сердцем.
Спасо-Преображенський собор – візитівка Одеси, розташований в історичному середмісті. Почали будувати храм ще у тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році і зводили майже століття. Ще десятки років добудовували і модернізовували.
Собор будували майже все дев'ятнадцяте століття, виглядав ніж, трішки гірше, ніж зараз, тому що він не був настільки цілісною архітектурною спорудою. Це вже під час реконструкції деякі речі, деякі речі зробили просто краще, ніж були в оригіналі. Ну і те, що там, нам здається, колони при вході добудували вже, тому що вважали, що так буде краще.
У тисяча дев'ятсот тридцять другому році виконавчий комітет Одеської міської ради робітничих, селянських і червоноармійських депутатів вирішив закрити культовий заклад. Його розграбували, підірвали і розібрали по камінчику.
В тридцать втором году его закрыли, а потом его дважды пытались взорвать. Сейчас произошло практически то же самое, потому что для ракет расстояний нет.
Уперше почали відбудовувати собор на початку двотисячних років.
Наказ про реконструкцію був дві тисячі п'ятого року. Частково в реконструкції використовували якісь збережені архітектурні деталі, які розлетілися після того, як більшовики підірвали собор в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Це була дуже-дуже велика робота, великою кількістю людей.
Тепер собор із тяжкою долею готують до другої відбудови після ворожого терору. Але щоб уберегти деякі конструкції від дощів та вітрів, вирішили храм тимчасово законсервувати.
Звичайно, тут мають зносити стінку. Дуже швидко ми працюємо, нам допомагає, слава Богу, наші люди, які на, щоденно на даху працюють. Ми скажімо так, і консервуємо, і реставруємо. Деякі люди працюють для серця, для душі, просто приходять допомагати. Це теж, це, це також великий внесок.
Відбудова Спасо-Преображенського собору може коштувати понад двісті мільйонів гривень, підрахували будівельники.
Ну, я думаю, храм будет недолго восстанавливаться. Просто единственное, что боятся, чтобы не было, я думаю, еще одних как бы взрывов и вот всего этого.
Свою допомогу в реставрації святині запропонував уряд Італії. Однак, поки немає плану відбудови, гроші іноземці не дадуть. Сергій Іщенко, Одеса, п'ятий канал.
Від шаленої спеки звірят у Луцькому зоопарку рятують морозивом. Спекотну погоду важко переносять не лише люди, а й теплолюбні тварини. Тож доглядальники намагаються зробити життя підопічним, підопічних комфортним. Як саме, Наталія Світлова розповість.
Фруктова нарізочка.
Працівники Луцького зоопарку везуть літні фрукти до вольєрів. Окрім звичного раціону, сьогодні тваринам дають морозиво. Його доглядальники роблять за власним рецептом.
Нарізаємо фруктики, кавунчик, виноградик, бананчик, апельсин, яблучко і вставляємо паличку в морозиво, щоб мавпочкам було зручно ручками брати.
Примати гамадрили добре знають, які смаколики для них приготували, і вже чекають на частування.
Сердиться, брові піднімає, погляд міняється. Да, бо ми стоїмо, дражнимо їх.
В іншому вольєрі зелені мавпочки. Їм до літнього раціону додають журавлину, моркву, яблука та квіти.
На, отак от. З вечора робимо нарізочку, все заливаємо і відправляємо на морозилку.
Влітку звірят пригощають таким десертом що два-три дні.
Ці всі фрукти і овочі є у раціоні харчування тварин. Єдине, це доглядачі тварин, вони ну, мусять видумати, коли його заморозити, як його порізати, в чому його подати.
Доглядальники намагаються нагодувати замороженими смаколиками усіх тварин, яким така їжа не зашкодить. Для єнотів, полоскунів спершу наливають воду, адже вони перед вживанням звикли мити їжу. У Луцькому зоопарку замороженими смаколиками рятують звірят від спеки вже кілька сезонів поспіль. Працівники кажуть, підопічним подобається.
Якщо це раніше були просто овочі, фрукти десь там заморожені, то цього року у нас фруктове морозиво у стаканчиках. Ну і також вже всі примати, вони, звичайно, знають, що буде щось цікаве, якісь смаколики, і їм цікаво розбирати, виколупувати з льоду і добувати собі їжу.
За незвичною годівлею спостерігають відвідувачі.
Я рахую це правильним, бо вони так, так само живі створіння, ним треба так само охлаждатися. Так само, а тим більше клімат не такий, як ним потрібен.
Краще, ніж нічого, це по-перше. А, і ефективно. А дитині то взагалі кайф дивитися на звіряток.
Спекотна погода триматиметься щонайменше до кінця тижня. Після цього тваринки повернуться до звичного раціону. Наталія Світлова, Луцьк, п'ятий канал.
Ну і нагадаю, що всі матеріали наших кореспондентів завжди доступні для вас на нашому ютуб-каналі. Там також наші розмовні студії і авторські проєкти. Заходьте, коментуйте, не забувайте про вподобайки і обов'язково підпишіться. Ми продовжуємо відстежувати події цієї суботи. Більше новин вже зовсім скоро у наступному випуску о шістнадцятій.